На цьому тижні наша компанія святкує 27-річчя. Я вітаю тебе, рідна. Найголовніша твоя перевага – це люди, оточення розумних, талановитих, амбіціозних лідерів, готових прийти на допомогу до кожного, хто цього потребує. Я чітко розумію, якщо тут опинилась, то я особлива, мене відібрали, щоб я змогла максимально ефективно розкрити свій потенціал і допомогти людям. Я дуже змінилася з тобою, і моє життя змінилось кардинально. Вчора я провела прямий ефір і присвятила його твоїм перевагам і своїй історії. Дякую тобі, дякую своїм наставникам. Кожен з вас відіграє особливе значення у моєму житті і займає почесне місце в моєму серці. Бажаю всім здоров'я, мира, щастя, а тобі, компанія, процвітання і багато зіркових майстрів. З днем народження!
Coral Club, з днем народження тебе.
27 років – це багато чи мало? Для Всесвіту, для творіння це лише мить, але для компанії це вік зрілості.
Я бажаю, щоб наша компанія була місцем, де здійснюються мрії та народжуються нові ідеї.
Процвітання, стрімкого зростання та надихаючих перемог.
Нехай ти станеш компанією з мільярдним обігом.
Я бажаю всім нам у мережевій індустрії по всьому світу, щоб Coral Club став еталоном, на який інші дивляться і кажуть: ось як виглядає справжній етичний бізнес із потужним зростанням у різних країнах.
Дякую за життя, яке я маю сьогодні. Дякую за наше майбутнє і майбутнє наших лідерів.
Я вдячний за цінності, які ми розділяємо з усім світом.
Допомагати людям – це таке благословенне і радісне покликання.
Любов. Ще раз любов і повага.
У Coral Club так багато успішних, здорових, щасливих людей.
Наші можливості справді безмежні.
Вперед до нових висот.
Я люблю тебе.